Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Гит. Коротше, ви зрозуміли. Ну і зі мною сьогодні мій друг. Ось він.
Ким ти там розмовляєш?
З підписниками ми ж відео.
Тут тільки близько.
Коротше, сьогодні ми будемо проходити разом з ним мапу Смарагдовий магнат. Я не знаю, чи ви його добре чуєте, бо я його чую добре. І якщо що, якщо щось не чутно, пиш, пишіть ви коментарі. Якось так. Ну, на всякий випадок включу максимальний звук. Так ось. Сьогодні ми розвинемо один магазин, все-таки. Щас, секунду, підписники. Ща, п'ять сек. Так, все, ось так. Чуєш, ти що там робиш? Ми відео вообще-то для дітей знімаємо.
Я знаю.
А що ти робив тоді? Кажи. Як говориться, дівчатки, ми, ми впали. Коротше, йдемо розвивати своє місто. Добре, ми заспавнилися тут. Нам треба йти туди. Так, ой, який роботяга. Без сокири ламає.
Я йому поможу. Поможу.
Та ти йому ніяк не допоможеш. Так ось, підписники. Тут нам треба ось сюди. Ось, нам дали монетки, тобто смарагдики. О, в нас рівно сто. Тепер треба прокачати. Як мінімум до третього. Все. Він тепер з...
Добре.
Це підписники. Він тепер копає з залізною сокирою. Якось так. Так, тепер ми йдемо в шахту. Зрозумів, куди ми йдемо?
Так, шахту.
Правильно, бери кайло.
Де?
Так, в слоту ж має бути.
Мене нема.
Блин. Ну, нічого, не покопаєш один раз. Ну, так, так ось, підписники, тут є руда. Вона дає від, вона дає від дванадцяти до тринадцяти одиниць. О!
Не покопаю.
В нього кам'яні руки! Добре, ми натиснули на цю скриньку і тепер... Чуєш, ти, ти саме, йдемо, е, йдемо, коротше. Нам треба зробити велику справу.
Я.
Яку-яку? Спочатку прокачати зброю, хоч це по сюжету і не треба. Але, в принципі, треба, бо в тебе зброї немає, а нам треба на арену. Коротше, підписник.
О!
Що о?
У мене є зброя.
Де?
Ура!
О! Так ось, ось така в нас тут дівчина, вона каває. Ну, як... Е, ти, ти чо в нас дитячий контент? Іди, блин!
Нічого не знаю.
Добре, йдемо на арену. Більше так не роби, а то мене забанять. Добре, ось.
Не вбивав кролика, чесно.
Так тут його вбити неможливо.
А я вбив.
Ах ти ж, блин. Добре. Ось, ми на арені. Йому дали. шістдесят смарагдів. Підписники, це... О. О. Ой, щось лагає трохи так. Ти ж в курсі, що нам не дадуть звідти? Не треба скуліти. Добре. О, так ось. Ось ця от стрілочка, ну, здається, робить шило в дупі. Так ось, нам треба трохи розвинутись. Наприклад, прокачати знову лісоруба. Так, запис відео йде, йде. Ось так. І ось так. Так ось, любі підписники, коли досягається максимальний рівень, нам дають ресурси, які якраз заробляє ось він з трудяга. Так ось. І тепер ми йдемо до будівлі. Арсеній, ти де?
А я.
Добре. Ну, ми поки що не закінчили туторіал. Так, запис відео йде, йде. Так. Ми маємо прокачати качалово. Ось так воно прокачується. О! Чуєш, у нас дитячий контент!
А що?
Я, я пішов.
Досить, вона не твоя дівчина, вона не любить тебе, вона просто займається своєю справою, отстань від неї. Добре, можливо, в майбутньому ти покориш її серце. Та чуєш? Нам туторіал треба проходити, а не займатися.
А, да, так, так, йду, вже йду.
Добре, ось. Ми можемо тепер звідси брати смарагди, любі підписники. Так, нам тепер треба прокачати... О, так. А, треба було в майбутнє.
Вже шахту?
До шахти. О, а ні! Любі підписники, ми досягли одного, однієї ачівки. Ну, це такі президенти ачівок. І нам зараз розблокується за закінчення туторіалу. Добре, Арсеній. Ну, в нас тут дві цілі на відео, а іменно прокачати повністю цей острів, ну і ще розблокувати як мінімум одну будівлю. Ну і ще розблокувати локацію пустеля. Та чуєш?
Що?
Ех, так ось, йдемо за мною в шахту. Якщо не в ту, там, де ми копали, а там, де буде робітник, робіт, робіт... Коротше, ти зрозумів.
Ага.
Прокачуємо його. Так, нам треба сходити в шахту.
Ай. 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 Ай.
Ну і ще, в принципі, в нас тут мета на відео ще зробити нам залізну зброю. Тобто... А, стоп, я забув. Я забув здати.
Що?
Я забув здати дощечки, щоб створити дещо. О. Ти прокачав вже?
Ага.
Добре. О. Так, добре. І нам треба прокачати, прокачати тільки фермершу. Тато теж буде дівчина. І навіть не думай, не думай, Арсеній, не думай.
Прокачуємо. До речі, ось вона. Навіть не думай. Не думай! Я дивлюся. Бачите?
А що там, що там позаду?
Де? Ти?
Нічого. Отам, отам, отам.
Так ось.
Отам, отам, отам.
Так ось, підписники, походу ви Арсенія ща попередат, ми йому не заважаємо.
Це правильно.
Добре, нам ще треба пофармитись. Не хвилюйся, ти ще зустрінеш красивіших дівчат. Добре.
А ну йди сюди. Я його б'ю.
Ага.
На.
Йдемо битися в, ну, ту, як його, в підземелля. О!
Біжу.
О, мені тільки зараз видали меч.
О.
Тобто він в мене зламався, і тільки через такий довгий час мені його видали.
Ага.
Ну ти де там біжиш?
Да, да.
Так, запис відео досі триває, тому все нормально. Добре, йдемо прокачувати фермершу.
Фермершу?
Фермершу, а ти думаєш кого? І навіть не думай, не думай!
Я біжу, біжу.
Арсеній, не думай про це, ти вище цього. І, до речі, по суті, ну тут вона так само і моя дівчина. Я бачу.
Нічого ти не бачиш?
А ну йди сюди.
Не надо, дядя.
Надо, дядя, надо. Скріма. Омен. Та добре, жартую, просто так не роби з дівчатами і все. Добре, йдемо в шахту знову. Так.
А ти чо кайло не береш та в руки? А точно забув. Добре, в принципі, достатньо доволі. А ні, в принципі, недостатньо. Я ще в шахті трохи побуду. Так ось, наші цілі на це... Скільки я тобі разів казав? Арсеній, вона нам дала хлібчик.
О, в мене нічого нема.
Я кажу, вона нам хлібчик дала. І нове досягнення.
В мене нема.
Так вона мені дала хлібчик, а тобі ні, бо ти нечемний. О! Так ось, підписники, тут це, ну, електричний посох. Що він робить, скажу, коли ми його купимо, купимо в наступному відео. А ось це тачка на прокачку. По суті, просто тачка.
Може, пустиню вже купимо?
Ммм, ну, в принципі, ну, ми тут прокачали все. Можна. Добре. Може, на цьому завершимо наше відео.
Ну, добре.
Щас, секунду, перейду тільки в режим третього обличчя. Щас, секунду. Добре, підписники. Сьогодні ми, ну, прокачали пустелю, в мене зламався шолом. Ну і ще, в принципі, у нас є кам'яні інструменти. Ну і ми прокачали повністю наш острів. Ну, перший острів. Ну і в принципі, ну, ми будемо потрохи так прощатися. З вами був Gdbtfv. Ну, коротше, ви зрозуміли. І Артем Тіфер. Коротше, скажи свій нік сам.
Е, Артентіво.
Ось, з вами, ну, ви зрозуміли. Якщо що, ну, всім па-па. Ну,
Ти з ким знову розмовляєш?
походу зі своєю шизою, я ж жива броня, в мене там купа душ всередині.
Угу.
Можливо, якийсь голос в голові в мене, походу, шиза. Коротше, підписники, поки він не бачить, всім goodbye.
Шиза.